Ми ніколи не знаємо, на чиє життя можемо вплинути або вже впливаємо. Наше життя може бути прикладом, наші слова можуть бути підтримкою, натхненням, допомогою. І зачасту люди можуть нам навіть цього не казати, але ми можемо впливати на їх життя так, що це буде змінювати їх на краще. Але наші внутрішні комплекси меншовартості, недосконалості, або, як говорять, синдром самозванця, будуть нам говорити, що ми маленькі, сіренькі, нічого не варті, ні на що не впливаємо, недостатньо робимо, недостатньо служимо, недостатньо досконалі, недостатньо достатні. Ми все життя будемо боротися з цими думками. Нам треба працювати над своїм мисленням і працювати над своєю самооцінкою. Запам'ятайте на все життя, Бог не шукає досконалих, Бог шукає вірних. Ніхто ніколи не зможе бути досконалим. Досконалим був тільки Ісус. Якщо ми зараз з вами візьмемо любу людину з історії людства, яка зробила щось велике, яка мала вплив на інших людей, на нас з вами, на мене, на вас особисто, то що ми можемо побачити? Що ця людина була такою самою людиною, як і ми з вами, такою самою недосконалою людиною. Апостоли, пророки, царі, всі відомі нам люди, яких ми можемо сьогодні тільки згадати, великі люди, які зробили великі справи на цій землі і мають велику пам'ятку сьогодні серед людства, вони були так само недосконалі і такими самими простими людьми, як і ми з вами. Просто вони вірили в себе, вірили в те, що вони роблять, і не зупинялися. Нам не потрібно бути досконалими, щоб робити цей світ кращим і впливати на життя інших людей.